Вітаю в етері «Провінційні вісті». Під час війни люди не приділяють достатньо часу своєму здоров'ю. Як наслідок, імунітет знижується і людський організм стає вразливим до сезонних хвороб, які атакують нас із настанням перших холодів. Вже понад 3 тижні на Тернопільщині епідеміологи фіксують значний ріст захворювання на грип та ГРВІ. Цьогоріч в області циркулює агресивний грип групи А, кажуть медики. Тому людей закликають берегтися, а при погіршенні самопочуття одразу звертатися до сімейного лікаря.
Вже понад 3 тижні епідеміологи фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ. На Тернопільщині за 48-й тиждень року захворюваність на сезонні інфекції зросла на 37%, на 49-му тижні – на 21%, а на 50-му тижні – на понад 26%.
Якщо брати в загальному, то зараз реєстрація захворюваності на грип та ГРВІ становить 91,9% вище порогового рівня. Тобто це ми знаходимося зараз на дуже високому рівні інтенсивності епідемічного процесу. Захворюваність досить таки серйозна.
У середньому за тиждень у Тернопільській області на грип та ГРВІ захворіло 5913 осіб, кажуть епідеміологи. Серед них 56% – це діти. Зросла і кількість випадків госпіталізації. За останній тиждень госпіталізовано 305 осіб у порівнянні з попереднім тижнем – 249, зазначають епідеміологи.
Якщо говорити про симптоми, симптоми звиклі, як і всі респіраторні захворювання, але цього року ми реєструємо грип А, і ми бачимо, що люди хворіють набагато важче, більш агресивніший перебіг захворювання. Тобто ми бачимо такі симптоми, як висока температура, ломота в суглобах, болі в м'язах, тривалий сухий кашель.
Якщо ви відчуваєте значне погіршення самопочуття, не займайтеся самолікуванням, а якнайскоріше звертайтеся до сімейного лікаря, кажуть епідеміологи. Ми ж вам рекомендуємо одягатися тепліше, їсти якомога більше корисної їжі та спати щонайменше 7-8 годин на добу. Адже зберегти здоров'я під час війни – це найважливіше.
На Новий рік діятимуть обмеження, як і в будь-який інший день. Про це заявив міський голова Тернополя Сергій Надал в етері програми «На контролі» на телеканалі TV4. За словами очільника міста, у новорічну ніч комендантську годину скасовувати не будуть. Вона діятиме з 23 до 5. Також тернополянам треба дотримуватись режиму темряви, а за використання піротехніки слідкуватимуть більш посилено.
Рішення про відміну чи про зменшення кількості немає, але, можливо, такі рішення будуть прийматися на окремі святкові дні. Але не про відміну мова може йти лише про зменшення кількості годин. Виконавчий комітет прийняв рішення про заборону використання петард, салютів, феєрверків і інших подібних речей на період дії військового стану. Тому я думаю, що всі з розумінням поставляться, переможемо, виграємо в війні, тоді будемо салютувати, стріляти скільки часу, скільки буде бажання.
Ще одна територіальна громада на Тернопільщині отримала своїх шерифів. Безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади» запрацював на території Білецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків приступили двоє поліцейських офіцерів. Вони пройшли навчання за міжнародними стандартами і готові дбати про безпеку мешканців своєї громади.
Безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади» запрацював на території Білецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків приступили двоє поліцейських офіцерів. Вони пройшли навчання за міжнародними стандартами і готові дбати про безпеку мешканців своєї громади.
Працівники пройшли конкурс, відбір, пройшли навчання і приступають до роботи. Мають поліцейську станцію, є автомобіль.
На території Білецької громади працюватимуть поліцейські офіцери Юрій Яржемський та Віталій Шегера. Вони обслуговуватимуть 12 населених пунктів, в яких проживає близько 12 тисяч осіб. Свою роботу шерифи добре знають, адже раніше працювали дільничними офіцерами поліції в даній місцевості.
Основна наша задача на даний час – це надання поліцейських послуг, в які входить дотримання правил дорожнього руху, превентивні заходи дотримання правил благоустрою, перевірка власників зброї.
Поліцейські офіцери громади нестимуть службу на поліцейській станції, яка оснащена всім необхідним для роботи. Для ефективного обслуговування населених пунктів шерифи отримали службовий автомобіль Hyundai Tucson. Усе це стало можливим завдяки спільним зусиллям поліції та громади.
Хлопці тут працювали вже 2 місяці, з ними проблем зовсім не було. Любі звернення, вони реагували, коли потрібно було, любі заходи, в якому селі вони були, від початку до закінчення любого заходу. Я думаю, що все буде добре в нас.
Білецька громада стала третьою громадою в області, де впроваджено проєкт «Поліцейський офіцер громади». На даний час ще 10 громад виявили бажання мати на своїй території шерифа. Конкурсний відбір триває.
Лялька-мотанка – оберіг не лише однієї сім'ї, а й цілої держави. Наша наступна історія про пенсіонерку Тамару Піскун, яка з початку повномасштабної війни відкрила у собі незвичний талант. Жінка почала створювати ляльки-мотанки і передавати їх у лікарні пораненим бійцям, переселенцям та військовим. Зараз Тамара Василівна мріє, аби її обереги прикрасили особливу ялинку. Ялинку мужності у містах, де українці найбільше показали свою витримку і силу.
Тернополянці Тамарі Піскун 83. Жінка – знана народознавиця, авторка книг про стародавні українські обереги, а від початку повномасштабної війни – волонтерка.
Я вирішила зайнятися ляльками-мотаночками. По-перше, я у них вкладаю так якби свою душу, своє добро.
Вже близько тисячі оберегів у вигляді ляльок-мотанок жінка передала у госпіталі переселенцям та військовим. А 70 мотанок Тамари нещодавно поїхали на аукціон у Чикаго.
Оптимістичний характер, молоду душу.
Виручені кошти спрямували на потреби нашим захисникам.
Щось хотіти, бажати зробити для когось.
Ще 100 поїхали до Польщі.
Чому саме мотаночка? Ну, напевно, тому що скільки існує наша нація, у нас жінка ніколи не була в рабстві. Вона ніколи не боялася свого чоловіка.
Відтак чоловік міг зі спокійною душею йти на війну. Він знав, його жінка усе витримає, усе зробить та приведе до ладу. А ще люди вірили, що в ляльці присутній дух роду, який оберігає усіх членів сім'ї від всяких негараздів, передає вікову мудрість та знання майбутнім поколінням. Зараз питання оберега актуальне, тож майстриня вкладає у вироби лише одне.
Я тим лялечкам своїм кажу, допомагайте вижити, дайте їм здоров'я. Ну, просто я над ними подумаю.
Зараз Тамара Василівна мріє, аби її обереги прикрасили особливу ялинку – ялинку мужності у містах, де українці найбільше показали свою витримку і силу.
Це може бути Херсон, може бути Київ, може бути Харків, може бути ще інше місце. Я конкретно не претендую на якесь, просто щоб мені у цьому допомогли волонтери, щоб їх вчасно відправити і щоб цю ялинку поставили там до Нового року.
Тамара Василівна сподівається на різдвяне диво і на те, що її мрія таки здійсниться, а ляльки-мотанки стануть оберегом не лише окремої сім'ї, а й цілої держави.
Ми не припиняємо вірити у диво, на яке так чекають українці. Вірмо у нашу перемогу, бо вона вже близько.